Штукатурити на цій квартирі таку ось стіну, вихід на балкон. В одну площину з рамою. Не буде в нас тут відкоса, в одну площину з рамою. З цієї сторони і також з цієї сторони будемо в одну площину штукатурити. І на балконі така ж сама ситуація, будемо штукатурити в одну площину з цією рамою віконною. На кухні нам тут треба ще буде поврізати кутників вісім штук. Тут, тут буде така ось красота. На вхідних дверях у нас також слой сантиметрів шість, мабуть, бо тут блок випирає у нас. І в кімнаті така ж сама ситуація. Слой. Із-за того, що такий слой. Із-за того, що у нас вікно далеко стоїть від стіни, щоб не робити тут відкос, будемо штукатурити однією площиною. Кому потрібна якісна штукатурка, звертайтеся.